Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Через програми випробувань інших країн Дональд Трамп доручає військовому міністерству розпочати випробування ядерної зброї в рівних умовах. Це я фактично цитую слова американського лідера. Він каже про те, що Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна, і, власне, цього було досягнуто, включаючи повне оновлення і реконструкцію існуючої зброї під час першого терміну перебування Трампа на посаді. Ми ці слова зараз прокоментуємо, згадаємо про них. Ну а співрозмовником тут буде Олексій Їжак, це експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Він є з нами на зв'язку. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Ну, Дональд Трамп говорить про певну реакційність, мовляв, це поведінка інших країн спровокувала, переказуючи його або перефразовуючи його вислів, можна саме такий висновок і зробити. Наскільки це дійсно реакційна історія?
Я перепрошую, я не почув, там він багато чого говорив, ви процитували, що він у перший...
Про ядерні випробування, так, про те, що, мовляв, поведінка інших країн змушує Сполучені Штати так само проводити ці ядерні вишколи.
Так. Я маю на увазі, у перший термін він щось згадав, що у перший термін, я цього не чув, що там було.
Так, я про це теж скажу кілька слів. Слухайте, ну йдеться про те, що та зброя, оновлена під час його першої президентури, зараз буде випробовуватись.
Оновлена.
Ось так.
Ну, це про щось говорить, там дійсно, ну, все це, от заяви Дональда Трампа, в чому їх проблема, вони так несуть стільки ж невизначеності, скільки сама от вірогідність ядерної війни і ядерного стримування, те, що, власне, всіх утримує від ескалації, коли ніхто не знає, що це означає. Це може означати все, що завгодно. Там, ну, кілька опцій є, що означають його заяви. Різниця з Росією у тому, що коли Путін про це говорить, ну, це, умовно кажучи, червона ртуть, от така радянська ІПСО, коли Радянський Союз вже розпадався, вони, КДБ запустила таку мульку, що є у Радянського Союзу така суперзброя, як червона ртуть, і треба на неї сконцентруватися, інакше буде розповсюдження, там щось таке буде. Тобто там чиста інформаційна історія. Коли Дональд Трамп про це говорить, там є інструменти, що може матись на увазі. Ну, саме просте, що може бути. Сполучені Штати – це єдина ядерна країна, в якій ядерні випробування заборонені законом. Тобто це не президентський указ, це не виконавче таке рішення політичне, це саме закон. Конгрес прийняв закон про припинення оборони, про випробувань і про перехід до, ну, умовно кажучи, у них є така спеціальна програма, яка дозволяє обходитись без випробувань, як і в інших країнах, але у Сполучених Штатах вона найбільш авангардна, вони навіть нову зброю можуть проєктувати без випробувань. Є простіші опції, коли, ну, от у перший термін, якщо Дональд Трамп говорить про перший термін, він, до речі, у перший термін теж збиралася адміністрація, говорила про те, що Китай і Росія проводять надмалі вибухи. Ну, вважається, що міжнародна система моніторингу може не побачити вибухи, ядерні вибухи до 1 кілотони, ну, можна їх приховати. І вони тоді говорили, що так само вони почнуть, але це не вийшло на поверхню. А те, що Дональд Трамп зробив у перший термін, ну, він зробив два великих рішення. Була модернізація бомби Б-61-12, яка зараз розгортається в Європі, яку, власне, ну, її використання випробовувалось на нещодавних навчаннях НАТО Steadfast Noon у жовтні. Ну, не безпосередньо, але використання цієї зброї, воно перевірялося. Друге, ті самі підводні човни. На кількох підводних човнах стратегічних були встановлені боєприпаси зменшеної потужності. Ну, тобто там штучно було там з сотень кілотон зменшено, з сотні кілотон, зменшено до кількох кілотон. Саме для того, коли от росіяни почали говорити про різні там ескалації, що вони застосують тактичну зброю, і тоді Сполучені Штати на кількох стратегічних підводних човнах класу Огайо встановили певну кількість, ну, вважається їх до 20 таких боєприпасів, які дуже швидко можуть бути використані, тому що підводні човни постійно на чергуванні зранку до вечора, вони постійно знаходяться зараз ближче до Європи, от ті, які з цими боєприпасами. Ну і це таке стримування для Росії, якщо вони дійсно застосують тактичну ядерну зброю, якої, ну, насправді обмаль невеликої потужності зброї, так, щоб можна було на тому ж рівні ескалації, у них у Сполучених Штатів є оці от підводні човни, з тактичними, ну, з боєприпасами зменшеної потужності. Можливо, він це має на увазі. Можливо, він просто має на увазі, що от запускають носії, і вони теж будуть запускати носії. Можливо, він буде запускати, ну, як зараз Minuteman 3, це без ядерної зброї, просто болванка полетіла у бік Китаю. Можливо, він хоче включити в цю ядерну тематику, я думаю, це основна версія. А Сполучені Штати з першого терміну намагаються включити Китай в переговори про контроль ядерних озброєнь. Китай відмовляється. Я не виключаю, що зараз в рамках тих великих переговорів про відносини з Китаєм Дональд Трамп намагається включити це питання. Ну і для посилення позиції стріляє мінітменами по Тихому океану. Ну, в принципі, вони завжди так роблять. Вони стріляють по Тихому океану, по полігонам у Тихому океані. Можливо, зараз вони хочуть ближче до Китаю і до КНДР, щоб прилітали ці болванки і плюхались в океан. Ну, а треба ж розуміти, що кожного разу, коли летить така ракета, будь-хто запускає у світі з ядерних країн таку велику балістичну ракету, звичайно, про це попереджається, що це випробування, що це все нормально, але протокол все одно включається. Все одно Сі Цзіньпін має не спати ночами, тому що йому доповідають, чи правильно летить ракета чи ні. Так само у Сполучених Штатів, коли росіяни щось там випробовують, ну, хтось не спить, тому що дивляться, куди воно насправді полетить, і включається протокол, який змушує і політичне керівництво якимось чином на це реагувати. Тобто те, що сказав Дональд Трамп, багато чого він міг сказати, це у будь-якому разі серйозно, це у будь-якому разі розхитує такий глобальний ядерний порядок, але з іншого боку його розхитують всі. Китай нарощує свій потенціал, вони хочуть у рази за найближче десятиліття його збільшити, і це небезпечно за великим рахунком. Росіяни постійно говорять про ядерну зброю, що вони там щось випробовують. Ну от Дональд Трамп, можливо, вирішив, що якщо він так само підвищить риторику навколо того, що навколо чого раніше просто риторика не застосовувалася Сполученими Штатами, ну це буде щось важливе. Можливо, Дональд Трамп вирішив так само, як Путін, демонструвати не просто ядерну зброю, а те, що вона контролюється конкретною політичною особою, що от від нього залежить, чи це буде, чи не буде. Власне, от росіяни, коли випробують ядерну зброю, вони не ядерну зброю випробовують, вони випробовують, демонструють те, що у Путіна є от та от ядерна булава, якась там кнопка, він може сказати, і тільки він це контролює. Ну, можливо, у Дональда Трампа зараз теж виникають політичні проблеми, і він вирішив зробити такі демонстрації. Тобто, ну, це Такий турбулентний період, але я б не сказав, що зараз там дійсно може бути ядерний вибух, тому що його треба готувати. Ніхто у будь-якій країні це вже не готує з початку 90-х і обходяться суперкомп'ютерами. Франція, остання із великих країн таких системних, робила випробування. Вони сказали, Жак Ширак сказав, от ми останній раз випробовуємо і далі це потрібно для побудови комп'ютерних моделей, і далі ми вже будемо обходитись. Сполучені Штати це зробили раніше і постійно от нарощують цю суперкомп'ютерну потужність, лабораторні різні там установки, вони теж можуть це робити без ядерних випробувань, тому ніхто просто не готував, ну, от це. Зараз єдина можливість така фізична для того, навіщо це взагалі може бути потрібно фізично, ну, для того, щоб, умовно кажучи, навчати нейромережі от, певній фізиці, так само, як зараз штучний інтелект навчається на реальних фізичних даних і на участі людей, так само, можливо, щось таке хтось планує, але ядерний вибух, я думаю, до нього занадто далеко, просто, ну, от бурхливий такий період, це погано, те, що про це взагалі говорять, але, ну, от маємо, що маємо.
Ну, а призвичаєння до цієї теми, коли про ядерні випробування говорять, по-перше, відкрито, по-друге, говорять про це як про, ну, певну контрміру, і фактично це виглядає так, що в разі, якщо раніше схибленим можна було, ну то тепер таких схиблених ніби стає більше. Розумієте, я про загальне відчуття і про загальне на планеті розуміння норми, яка стосується ядерної зброї. Наскільки це небезпечно?
Це небезпечно, тому що норма розмивається, і глобальний консенсус, який існував навколо ядерної зброї, а він полягав у тому, що більшість країн відмовилась від цієї опції, хоча не з технічних причин, просто політично відмовились, з моральних, з історичних причин більшість країн відмовились в обмін на обіцянку невеликої кількості ядерних країн, що вони будуть поводитись з ядерною зброєю дуже обачно, що вони будуть вести цю риторику і взагалі дивитись на цю тему тільки як в рамках відносин між собою. Це не може бути інструментом там колоніальної політики або чогось того, тільки між собою. І це буде завжди, ну, така дуже крайня опція, яка з десятиліттями буде скорочуватись. Ну і всі були впевнені ще 10 років тому, що до кінця цього століття просто через фізичні причини ядерна зброя, ну, фактично зникне з обличчя землі. Потім Китай почав оце от нарощування, потім росіяни почали риторику, а от тепер, коли не тільки клоуни, які там існують в різних країнах, а Дональд Трамп, у якого реально, ну, президент Сполучених Штатів, у кого реально є інструменти щось зробити, він теж почав з цим бавитись. Ну, це, звичайно, небезпечно, але я все ж таки думаю, що поки що це призведе тільки призведе в позитивному варіанті, я думаю, позитивний варіант він переважає, це призведе до прискорення тих процесів, які будуть вести до нового раунду вже глобальних переговорів про контроль ядерних озброєнь із залученням Китаю. Формально того, чого хотів Дональд Трамп з 2018 року, я думаю, це буде прискорено в позитивному, але шлях дійсно ризикований, от коли таке відбувається, тому що я не думаю, що Дональд Трамп це от у нього така стратегія. Він просто рефлекторно щось робить. Поки що є позитивний варіант цих рефлекторних кроків на різні події всередині країни і на міжнародній арені, але ну поки що цей шлях може вивести і з високою вірогідністю виведе на новий раунд переговорів про контроль ядерних озброєнь за участі Китаю.
Росіяни і їхні вишколи напередодні очільник Міністерства оборони Росії Андрій Білоусов запропонував Владимиру Путіну розпочати негайну підготовку до ось цих ядерних вишколів. Йдеться про полігон «Новая Земля», це є архіпелаг у північному льодовитому океані. Ну і з того, що я розумію, що ці підготовки вже розпочалися, ця підготовка вже розпочалася, і найближчим часом ми будемо за цим, наскільки це можливо, спостерігати. А що означає підготуватися до ядерних вишколів? Тобто це підготовка до підготовки, чи як це має виглядати?
Да. Це ж не ядерні навчання, це тест фізичного ядерного пристрою. Так само, як Сполучені Штати, начебто, якщо вони будуть це робити, там вже Міністерство енергетики, яке за це відповідає, воно сказало, ну це вимагає, ну скажімо, до року підготовки. У чому сенс підготовки? У тому, що це вибух підземний, треба підготувати всю інфраструктуру, випробувальну, його ж не просто так проводять, треба зафіксувати все, що там відбувається. Більше того, ці тести відбуваються, ну, вони у вакуумі. Треба пробурити шахту, все там підготувати, всі стенди, обладнання, викачати звідти воздух, щоб не було ударної хвилі. Ну, власне, тому що в ядерному вибуху випробовується все, що не стосується вибухової хвилі, яка у повітрі, яка, ну, основна руйнівна, але вона нікому не потрібна, вона така ж сама, як будь-якої іншої зброї, просто фізичні процеси по-різному відбуваються, і ці фізичні процеси треба перевірити. Ну, а Росії треба за полярним колом прорити, от викопати цю велику шахту, викачати, встановити обладнання, десь його взяти, тому що Росія під санкціями і тепер невідомо, де його брати. Там, напевно, є елементи, яких немає просто в Росії. Треба перевірити цю герметичність, все там підготувати, завести, обрати із арсеналів той пристрій, який найбільш надійний, тому що буде конфуз, якщо він не вибухне. І це вимагає підготовки. Але якщо така ескалація починається, що Сполучені Штати демонструють, що вони почали таку підготовку, і вона займе кілька місяців, ми будемо спостерігати те ж саме, що Росія теж демонструє підготовку, яка, ну, не може бути швидкою, але вона буде тривати. Навколо цього можна робити медійну історію. І вона вже в Росії, до речі, почала робитись. Я нагадаю, кілька років тому відбулася така визначна подія, як навколо Нової Землі літак Сергія Шойгу, який на той момент був міністром оборони, він облетів Нову Землю. І це подавалось всіма медіями російськими як підготовка, ну от щось таке, щось відбувається. Ну, я думаю, зараз вже літак Білоусова, який належить до іншої політичної течії, його змусять все ж таки літати навколо Нової Землі. Можливо, туди висадять Рогозіна і Медведєва разом з Дмитрієвим, вони проведуть там інспекцію. Тобто ми будемо спостерігати цю медійну історію. Але якщо дивитись на фізичну основу цих процесів, ну вона не може бути швидкою. Це дуже великий ризик, що не вибухне, умовно кажучи. І щоб цього не сталося, всі, я думаю, навіть путіноїди будуть обачними. І навіть от їх побратими, які існують у Сполучених Штатах, теж будуть обачними. Вони будуть готуватись. Така ризик є, я думаю, що будуть готуватись до такого ядерного вибуху, але це не швидка історія у фізичному сенсі. Хоча медійно ми будемо спостерігати, можемо спостерігати ну, дуже, дуже небезпечну медійну картину, коли, скажімо, місяць увага світу буде прикута до цих приготувань. Потім <clears throat> трошки набридне, трошки затихне, а потім може виявити, що через рік дійсно відбулось десь, відбувся ядерний вибух. Уперше Корея в 17-му, 18-му, а так розумні країни у середині 90-х припинили все це.
Без благословення Китаю чи Москва би спромоглася, тому що, ну, напередодні, так як це виглядало, це була така, знаєте, удавана колегіальність, коли не Владимир Путін приймає рішення, а вони збираються Радою нацбезпеки, про щось там говорять, і от там формально цей Андрій Білоусов, тобто очільник військового відомства, пропонує, і вони приймають рішення. Але якщо говорити про стан речей фактичний, а не той удаваний, чи могли би росіяни подібне рішення прийняти без благословення Китаю?
Ну, схоже, що так, що от це та сфера автономії, де Росія намагається демонструвати, що вона незалежна від Китаю. Я нагадаю, що був епізод, коли Сі Цзіньпін приїздив до Москви, де вони разом з Путіним прийняли декларацію, що там був один з пунктів, що неприпустима будь-яка там риторика використання ядерної зброї. Ну, це вже була широкомасштабна війна. І потім буквально наступного дня росіяни черговий раз там щось випробували, черговий раз Путін щось погрожував ядерною зброєю. Тобто вони демонструють, мені здається, Китаю, що тут в них ще є, ну, такий інструмент тиску, що вони не підконтрольні. Тому я не виключаю, що вони можуть це самі робити. Але з іншого боку є теж доволі таке надійне спостереження, що завжди, коли росіяни щось говорили на цю тему, ядерну і контроль ядерний, або там договори, або випробування, вони намагались це зробити так, щоб це могло бути вигідно Китаю, як відволікання, наприклад, Сполучених Штатів від інших аспектів відносин. Тому я думаю, що достатньо автономні зараз рішення Росії в цій сфері, але вони будуть зважати на Китай так, щоб це не зашкодило китайським інтересам, великим китайським інтересам.
Ну, але добре, великий китайський інтерес, де він починається в контексті ядерної зброї, російської ядерної зброї? Тобто, розумієте, де ця автономія могла би закінчитись? Тут я попрошу про коротку відповідь.
А там, де починається реальна ядерна війна, Китай не відчуває себе готовим до великої ядерної війни. У них за планами це середина 35, ну, 30-х, коли вони мають зрівнятись зі Сполученими Штатами, ну і Росією, навіть більше, ніж у Росії, за кількістю розгорнутих боєприпасів, того, що може бути безпосередньо використано. Я нагадаю, що в Росії там 5-6 тисяч боєприпасів, але реально може бути використано, ну, можливо, трошки більше тисячі. Те, що розгорнуто, те, що має носії, для іншого просто немає з чим його використовувати. У Сполучених Штатів ситуація трошки різна, інша, там теж 5-6 тисяч, але окрім розгорнутих власне на носіях, які вже є, там ці носії можуть прийняти ще стільки ж. Тобто вони можуть наростити з тисячі, 1500 до 2-3 тисяч. Швидко можуть наростити, якщо в Китаї там щось буде. Але в цілому Китай хоче зрівнятись, і це буде не зараз. І якщо така ядерна ескалація аж до рівня ядерної війни буде відбуватись швидко, Китай це буде, звичайно, зупиняти. І я думаю, що Китай може зіграти на цій темі, вивільнити світ від цього ядерного безумства, якщо от в якийсь момент Китай запропонує такі великі світові переговори, на які Сполучені Штати не зможуть не піти, на які Росія не зможе не піти. І я думаю, от це основний сценарій. Якщо буде все доходити до такого кипіння, що
Угу. Ну, це залежатиме від позиції Пекіну, очевидно. Олексій Їжак, я вам вдячний, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, з нами наживо.
так.
В наступній годині ще дві теми, а до цього новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.